Добрий вечір всім. Ми вже прийшли в підвал, трошки понаводили порядок. Тут помили, попідмітали. Бліх вже не видно, бо то було і видно, на ногах було видно, на штанах. Вже немає. Ще якщо ще якісь є, то вони додохнуть. Запахів нема ніяких. Ми було спочатку закрите, а потім відкрили, провітрювали. Тут теж помили всюди. Я це все приймала, де котики сплять, вже позастеляла. Ось тут теж помили, перемили посуду, ми її ховали всю, тут позастеляли. Котики вже можуть іти спати на ніч. А ми йдемо далі годувати котиків. Там залишили їм їжу. Ось. Ось рижик уже поїв наш, вже відходив із стерилізації, вже не мавкає. Ну дуже худий, такий замучений, згулявся на нет. Відгодуємо його.